Виконуємо номер чотири із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. В одному ящику є одна біла кулька і дев'ять чорних, а в другому п'ять білих і п'ять чорних. З якого ящика більш ймовірно навмання витягнути білу кульку і чорну кульку? Приступаємо до виконання. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Тому знайдемо ймовірність витягти білу кульку із першого ящика. Наша подія А – витягти білу кульку з першого ящика. Отже, ймовірність P від А. У нас у першому ящику всього одна біла кулька, тому кількість випадків, що сприяють появі нашої події, це один. А всього випадків кульок у нас один додати дев'ять, це десять, тому одна десята. Тепер розглянемо подію Б. Витягти білу кульку з другого ящика. Тут ймовірність P від Б. У другому ящику у нас п'ять білих кульок, тому кількість випадків, що сприяють події А, це п'ять. До кількості всіх рівноможливих випадків у нас кульок десять, це п'ять десятих, або скорочуємо на п'ять, це буде одна друга. Ну, а тепер порівняємо одну десяту і одну другу. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той дріб, у якого знаменник менше. Одна друга буде більше, ніж одна десята. Тому витягти більш ймовірно витягти білу кульку із другого ящика. Отже, Більш, більш імовірно навмання витягти білу кульку з другого ящика. Тепер розбираємось із чорними кульками. У нас буде подія С витягти чорну кульку з першого ящика П від С. У нас у першому ящику дев'ять чорних кульок. Тому кількість випадків, що сприяють появі події нашої С, це дев'ять. Всього кульок в ящику десять, тому дев'ять десятих. Подія Д. Витягти чорну кульку з другого ящика П від Д. У нас у другому ящику п'ять чорних кульок, отже, кількість випадків, що сприяють події нашій, появі нашої події, це п'ять. А кількість всіх рівноможливих випадків десять, бо в нас кульок десять. Це п'ять десятих, скорочуємо на п'ять, буде одна друга. Ну, а тепер порівняємо дев'ять десятих і одну другу. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник буде десять, додатковий множник для другого дробу буде п'ять. Маємо дев'ять десятих і п'ять десятих. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, у якого чисельник більше. Робимо висновок. Отже, отже, більш імовірно навмання витягти чорну кульку з першого ящика.
Номер чотири із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.